Вітаю вас, друзі! Сьогоднішнє енергетичне наповнення вас та вашої реальності. І хто, як не руни, нам розкажуть про це? Руна Феху в перевернутому положенні. Соулу. Лагус. Дагаз. Вуньо. Еваз. І посерединці у нас, ой, Наутіс. Так, отож, як на мене, просто прекрасне поєднання рун. Ну, тільки за винятком того, що, можливо, ви потребуєте коштів. Ну, ну, знаєте, це таке, що ви можете виправити в будь-який момент. Кошти можна заробити. А от той стан духовний, емоційний, який на вас чекає за іншими рунами, оце це безцінно. Тому, дивіться, у вас існує потреба в коштах, а все інше у вас тут просто чудово. Соул, ваш успіх, ваша перемога, щастя, радість, проявлення чогось відбудеться саме сьогодні. Саме сьогодні ви пишете нову главу свого життя. Хтось буквально стає на поріг змін, на новий, на новий якийсь уже робить крок в нове життя. Вже, ви, вже сьогодні, ви довго зважилися, сьогодні ви його зробите. І ви відчуваєте радість, піднесення, щастя, задоволення, ви правильний крок робите. Цей крок веде вас інтенсивно до позитивних змін у вашому житті. А також лагус, ваша душа буде радіти з того всього, ваша інтуїція, прислухайтесь до неї, вона вас буде теж вести. Ви в потоці зараз перебуваєте, в потоці життя, в потоці м- хвиль таких, які йдуть від вищих сил, які вас ведуть, ведуть, ведуть до вашої перемоги, до вашого успіху, до ваших змін, до сьогоднішніх подій, які стануть, можливо, початком чогось грандіозного, нового і прекрасного. Лише потреба в коштах, але якщо все це ви здійсните, то і потреба ця відпаде, тому що ви зможете заробити ці кошти. Я вас вітаю! Чудовий, чудовий день сьогодні на, на вас чекає. Нехай все так і програється. Благословенного вам сьогодення! Дякую вам за те, що ви поряд зі мною. Дякую вам, що ви створюєте атмосферу затишку, задоволення, радості своїми повідомленнями, своїми відгуками. Ви надихаєте мене на творчість, на роботу для вас. Всього вам найкращого. Карти та руни вам дають підказки. А як ви ними скористаєтесь, залежить від кожного.